Серед світлин, розміщених в інтернеті, на скількох відсотках з них ви можете побачити щось інше, окрім оголених жінок?
В мене це дуже маленький відсоток в інстаграмі.
Ну, скільки в тебе це, Вадим?
Чекай, чекай, я щось не зрозумів, типу, якби. Ще раз.
Я ще раз. Скільки в відсотках, скільки картинок в інтернеті не містять зображення голих жінок?
4.
Добре.
Є всього 4 фотки без голих жінок. Всього 4.
Миколай.
Так.
Шопка.
І фотографія дітей в гаманці.
Так, давайте.
Правильно?
І коли Дмитрович показує.
Хлопці, давайте по звуку і свою відповідь. Кажи, Вахнич.
0,33%.
0,33%. Супер, зафіксував.
Це типу,
Вадим?
Ну, все-таки, мені здається, просто моє поле зору бачить дуже багато оголених жінок, бо я так шукаю, бо я так хочу.
Угу. Ага. Ну то по роботі треба.
Так, по роботі. <laughs> Але мені здається, просто я не заглядаю там, де, ну, нема цих жінок оголених. Тому мені здається, якщо так уявити, подумати, 20% от, не містить оголених фотографій.
Зафіксував.
Чекай, чекай, а ми маємо сказати, типу, скільки фотографій не мають жінок голих?
Да.
А, то де 0,33%? То вже, ну, то виходить, що все має.
То забагато 0,33, та ти мені?
Кажи, Дмитрович.
Я одружений чоловік, і мені не підтягує фотографію оголених жінок ні в Інстаграмі, ні в Тіктоці. Мені підтягує відео з котиками, відео з дітьми.
Собачок.
От, тому я вважаю, що відсоток фото саме з неоголеними жінками близький до 35. 35%.
Чекай, ще питання, чисто узагальнююче.
Зафіксував. Да.
Зі всіх фотографій Всесвіті, чи от просто ми беремо 100% фоток жінок?
з твого аккаунту.
Ну, давай,
З усіх фотографій в інтернеті.
35.
99,9%.
Ну, ти що все?
Що? Нема фотографій з голими жінками?
Якщо брати всі фотографії в інтернеті, які є в Всесвіті, є там собачка, є, наприклад, пам'ятник королю Данила на фотографії.
Так.
Ну от, тобто різні фотографії є.
салют когось.
Так, чекай, є дуже багато голих дівчат на фоні пам'ятника короля Данила. То що ти?
Блять, ну добре.
Даже є деякі фотографії, де гола дівчина на пам'ятнику короля Данила.
Так вони... Ну ясно.
Добре, 99,5% мій варіант відповіді.
Та, чесно кажучи, Данило там не вдітий.
Добре.
<laughs>
А кінь взагалі оголений.
Да.
Так, Кравець, скажи свою відповідь.
Так, давайте уточнимо питання.
Та бо знов.
Ні, чекайте.
Тобто, скільки...
Що це за шоу? Да? Куди я прийшов? Поможіть.
Дмитрович, подякував.
Хто я, так?
Тобто, скільки фотографій не з оголеними жінками? Я
Так.
В інтернеті, так.
правильно зрозумів? Давайте порахуємо.
У відсотках.
Дай галерею відкрий, Макс.
Значить, дивися, Садовий, передвиборча кампанія. Не було.
Не було, не було. В нього. В Синютки було пару фоток тому.
Максиме, не тягни час.
Давай.
Давайте, ну, відсотків 30, я думаю. Ні, 40, 40, що кажу 40, 40.
30%. 40%. Отже, 99,9, 40, 35, 20. І правильна відповідь 20% і 2 бали отримає Дзюнько.
Сосати, блядь.
А я нагадую, що це інтелектуальне шоу.